Все, Рисик, ти мені помагав, да? Молодець. Перший етап завершено. Корба знята, стійка знята. Кришка знімається елементарно. Ось так, раз і все. Так що завтра я вас чекаю, хлопці. Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогоднішня тема така <laughs> наболівша. Чистка криниці у селі моєму, бо геть не вистачає води. Я колись її чистив, але все так непрофесійно вийшло в мене. Кільця поїхали, води ненадовго хватило. А зараз я викликав хлопців, зараз я вам їх покажу. Отака бригада. Працюють, що звірі, мене ушатали кріпко. Я був на тачці, щоб двір не засирати. Ой, щоб двір не захламлять <laughs> піском. Я возив двома тачками на город пісок. Ви даєте згоду на опублікування в Ютубі?
Так.
Дякую. А такі кільця додаються туди, у колодязь. Тому що там плавун. Нелегка це справа, звісно. А замито аж два кільця було великих. Ой, зачепився за корбу. Отак це происходит. І пішов Ваня у колодязь. Самосвали два в моєму розпорядженні. Возю аж на город пісок. <laughs> Ось представляю вам бригадира. Це теж Віталій, мій тьоска. Віталя, ви давно займаєтеся цією справою?
Вже 13 років.
13 років, да? У вас своє оце оборудовання, так я бачу. Артем, мабуть, у вас самий старший, да?
<laughs> Так, і старіших.
І старіших, да? Він, мабуть, довше всіх тут копає. <laughs> Артем, як тобі робота?
Отлично.
Цікава?
Конечно.
Легка?
Не дуже, але.
Не дуже, да? Ну, я думаю, що хлопцям там важкіше на війні. І там ще в нас один шахтар є. Ваня! Ваня!
Да.
Помаши ручкою, ми тебе знімаємо. Це професійний копач. Копає безстрашний і беззмінний. <laughs> Оце у хлопців отаке обладнання, корба така. Всі в них відра є, все це з нержавейки. Я бачу ось о, клеї, там всі шланги, труби, прицеп, вони привозять кільця. Опустили ми три кільця, да, Віталя?
Да, опустили три кільця. Але третім перекрили розрив між восьмим і сьомим кільцем, туди йде пісок, щоб не замулило кільця, поставили третє на перекриття.
Угу. А оце ж мені розказували, що там плавун, що ніякого там толку не буде, що нічого не зроблять. Ну, я сам убідився, що ви перекрили плавун, ну, кільцями, і тепер стакан у мене там на три кільця, так я розумію?
Ну що, і у вас теж тут присутствує плавун і все зробили. Так.
Трошки не докопали, бо замивати буде сильно.
Не докопали, бо ваші кольця почали сунутися донизу.
Поїхали вниз, да?
Так.
І тепер Ваня займається тим, що
Да, замазує всі ті щелі, які там були.
із жидким стеклом і клеєм, там, я так розумію, да? Так що мені дуже сподобалось. Вам, хлопці, велика подяка. Я вам дякую.
Будь ласка.
Да. Я
Раді допомогти.
думаю, що ці гроші, які ви заробляєте, вони цього варті. Дай Боже, в мене буде чиста вода. А вам здоров'я і натхнення.
І головне всім миру.
Да, і перемоги нам, правильно?
І перемоги.
Якнайшвидше, і щоб хлопці поверталися додому, всі живі і здорові. Кому сподобалось, ставимо лайк, вподобайку
З вами була компанія Крот.
<laughs> Да, я вам ссылочку внизу в описі скину. Звертайтеся до них, дуже надійні хлопці, рекомендую. Того, щоб ви розуміли, скільки буде грязі. Оце я ось вивозив на город. Відкопали ми два кільця 90-х і стакан опустили три кільця 70-х. І це скільки ось я вивіз на город. Щоб у дворі не захламлять це все грязь. І ось бачите вже, який митий пісок далі пішов. І потім ми зупинилися. А це скільки. В общем, така плантація. Я не знаю, скільки тут тачок я відпер. Ну, щоб були готові, коли чистять криницю, то у дворі буде або велика куча, або треба возити. Я брав дві тачки і возив на город.